Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Ваша відкрита розмова з ним, діалог з ним. Подумайте про нього, назвіть його ім'я або уявіть його. І зараз ви з ним поговорите, як цікаво. А я вам скажу дякую за ваші підписки, коментарі. І нагадую, що ті, хто хочуть амулети, а вас дуже багато, прийдеться почекати певний час, але в Всесвіті все вірно, тому що у кожного свій срок. Головне – мати посил змінити своє життя. А все останнє вищі сили зроблять для вас. Ну, звісно, завдяки трансформаціям, які проходити будете ви. І так, що він вам говорить? Він вам говорить: я знаю, ти переможеця, ти перемогла, ти на коні, у тебе все добре, всі тобі аплодують твоєму успіху. А ви йому відповідаєте: так, життя дає мені все, що я хочу, але якось мене це не радує. Ой, дівчата, дам я вам по жопі, на що він вам каже: я був дитиною у відносинах з тобою. Я обіцяв тобі стабільність, надійність, але так і не проявив ці якості як чоловік. Ви відповідаєте: так, в той час я погано спала ночами, я постійно про це думала, я звинувачувала себе, на що він вам відповідає: але ти жінка, яка маєш гроші, ти жінка, яка сама себе може забезпечити, і ви говорите, ти б теж міг це мати, якби діяв, якби мав мету, в тебе б дуже багато енергії, і ти б зміг би все, якби захотів. На що він вам говорить? Я іду легко по житті. Що з мене взяти? Я не будую далеких планів, мені не треба багато для цього життя. Я йду, посміхаючись, я йду по легкості. На що ви йому кажете: а я думала, що ти хочеш продовження відносин зі мною і що ти бачиш в цьому енергію. Він каже: мені нема що тобі на це сказати. Ви йому відповідаєте: я ще досі думаю, потрібен ти мені чи ні. І він каже вам на це: король Пентаклів, я стану таким. А чи правду він говорить?